Друзі, добрий день. Ціна в описі, говорю одразу. Я в Мукачеві знаходжуся. Тут у нас з'явилися на продаж цікаві квартири. Двохкімнатні квартири в багатоквартирному житловому комплексі з хорошим місцем розташуванням. Недалеко від виїзду на трасу Київ-Чоп, недалеко від Епіцентру та Макдональдсу. Буде газове опалення, невелика забудова, не багатоповерхова, лише 4 поверхи, підземний паркінг, комерційні приміщення на першому поверсі. Погнали! Заходимо на територію комплексу. Тут буде зроблено благоустрій території. У нас є підземний паркінг, на першому поверсі будуть комерційні приміщення. Тут буде зона для паркування, буде дитячий майданчик. Йдемо далі. Широкі сходові марші. Так, маємо цікаву квартиру, знаходиться на другому поверсі. Як ви бачите, зараз уже забудовник встановлює теплу підлогу, вже поштукатурені стіни, вже ближиться все до фініша. Тут у нас санвузол, кухня з виходом на балкон, виведені стояк під мережі. І повертаємося сюди. Тут у нас спальня. А також тут у нас ще одна спальня. Це двохкімнатна квартира. Ціна буде в описі. Ось такий ось у нас є об'єкт. І такі квартири у нас в цьому комплексі є три.